Перше читання документ пройшов. До слова, важливо заакцентувати, що цього року була просто рекордна кількість правок. За останні 19 років йдеться про 3339 правок. Дійсно, величезні показники, приблизно вдвічі перевищуючи ті показники, які були минулого року. Власне, наразі, після першого читання, їх, мовляв, опрацювали і вже йде активна підготовка до другого читання. З огляду на те, що, ймовірно, ми можемо побачити в розрізі дискусій наших парламентарів вже за декілька тижнів, важливо зазначити, напередодні в студії «Ранок.LIVE» народний обранець України від фракції «Слуга народу» Богдан Кицак сказав, що таки є певні напрацювання щодо рішення, як можна підвищити заробітні плати нашим військовим. Власне, поки деталі, звичайно, нам не привідкрили, сказали, треба почекати, але водночас, можливо, більше деталей знає наша наступна гостя. Зі мною в студії Леся Забуранна, голова підкомітету з питань видатків державного бюджету Комітету Верховної Ради України з питань бюджету. Пані Лесю, вітаю вас.
Доброго ранку, вітаю.
Власне, активно триває вся підготовка до другого читання бюджету 2026 року. Чи побачимо ми там, ймовірно, якісь напрацьовані рішення щодо того, як можна підвищити заробітні плати нашим військовим? Хоча б мінімальну ось цю межу. Станом на зараз це 20 тисяч гривень, чи можливо з нею зробити 30 хоча б?
Дякую. Власне, вчора ми отримали уже від уряду, від Міністерства фінансів відпрацьований до другого читання проект державного бюджету на 26 рік. Наразі він надійшов до нашого профільного комітету, і ми будемо відповідно працювати з ним, щоб в найближчий час винести його до сесійної зали. Тепер щодо вашого питання відносно заробітних плат наших військовослужбовців, хочу нагадати, що починаючи від повномасштабного вторгнення від 22-го року, фактично усі наші доходи нашої держави на 100% ми спрямовуємо виключно на сектор безпеки і оборони, в тому числі на заробітну плату і інші виплати для наших військовослужбовців. Власне, усі цивільні витрати, все, що не стосується війни, безпеки, оборони, ми наразі вимушені покривати виключно за рахунок міжнародної допомоги. І знову ж таки, ми не можемо використовувати кошти міжнародної допомоги на оплату праці військовослужбовців. Тобто, фактично, міжнародна допомога, вона йде лише на підтримку цивільних видатків. Тепер, повертаючись до цього, можливості підвищення заробітної плати військовослужбовців напряму залежать відповідно від можливості дохідної частини бюджету. Тобто, наскільки дохідна частина бюджету дозволить підвищити або ні.
Потрібно враховувати, що окрім оплати праці наших військовослужбовців, ми також спрямовуємо велику частину коштів, особливо на тлі останніх подій щодо постачання озброєння, на закупівлю озброєння. Відповідно, якщо тепер все підсумувати, відповісти на ваше питання, ці можливості напряму залежать від того, що буде відбуватися на полі бою. Якщо, не дай Бог, буде інтенсифікація військових дій, якщо буде потрібно спрямовувати додаткові ресурси на закупівлю озброєння, на протиповітряну оборону і на інші такі напрямки, то суттєво підвищити заробітну плату військовослужбовців, на жаль, обмежена дохідна частина бюджету не дозволяє. Відповідно, є два шляхи вирішення цієї проблеми. Перше – це підвищення дохідної частини, а це вимагає рішень в сфері економіки для того, щоб бюджет, скажімо, наповнювався краще, в тому числі за рахунок податкових надходжень, відповідно розвитку бізнесу. І друга – це те, що ми зараз робимо і намагаємося на рівні парламенту, Кабінету міністрів, президента України комунікувати з нашими партнерами все ж таки про можливість використання частини міжнародної допомоги, в тому числі і заморожені російські активи, на такі речі, як підвищення заробітної плати для наших військовослужбовців.
Коли точаться такі дискусії, вони безпосередньо загально охоплюють усю кількість безпосередньо військовослужбовців наших Збройних сил України. Чи ми можемо говорити, що, зокрема, розглядають ймовірний сценарій підняття заробітних плат або так званих бойових, тобто безпосередньо тих людей, які знаходяться на контактній лінії, на нулі, як кажуть військові, і безпосередньо за перебування там збільшується ось ця заробітна плата. Чи все ж ми охоплюємо повністю увесь склад Сил оборони України і, зокрема, тих людей, які працюють в тилу?
В першу чергу, звичайно, це тих, хто знаходиться на передовій. Звичайно, в першу чергу ми мусимо зробити все, щоб підтримати тих людей, які щосекундно ризикують своїм життям заради країни. Ідеальному, в оптимістичному сценарію ми потрібно підняти заробітну плату, рівень забезпечення усім військовослужбовцям. Але хоча б, ви абсолютно правильно зазначили, почати з тих, хто безпосередньо зараз бере на себе найбільші ризики і відстоює нашу незалежність.
Чи розглядає Європа такий сценарій щодо того, щоб бути залученою до фінансування зарплат нашим військовим?
Так, в тому числі, саме, як я зазначила, за рахунок можливості використання заморожених російських активів. Ми про це говоримо, комунікуємо. А є позитивні тенденції, коли окремі країни, зокрема в минулому році Великобританія, вона надала цільовий грант саме військової допомоги на закупівлю дронів, іншого обладнання. І ми зараз активно комунікуємо, щоб і інші країни відшукали таку можливість, в тому числі і за рахунок солідарної підтримки, за рахунок активів заморожених, так і індивідуально від країн на фінансування тих чи інших потреб, в першу чергу сил безпеки і оборони.
Наскільки питання щодо безпосередньо фінансування заморожених активів Російської Федерації наразі зрушило з місця? Бо, якщо я не помиляюсь, останнє, що відомо, це Бельгія буквально висловила своє проти і шукають алгоритми того, як можна здійснити таке.
Ну, я б не була критична, Бельгія висловила своє занепокоєння щодо відповідальності у разі використання заморожених російських активів. І на сьогодні ми комунікуємо про те, що це все ж таки солідарна відповідальність всіх європейських країн, окрім Бельгії. Також нас мають підтримати інші члени Європейського Союзу. І ведеться на дипломатичному рівні робота, ми на рівні парламентарів також комунікуємо. І я хочу вірити, що це питання буде зрушене з місця, оскільки, давайте будемо говорити щиро і відверто, повертаючись до нашого початку розмови, все ж таки уже який рік поспіль країнам Європейського Союзу виключно за рахунок власного ресурсу не є легко фінансувати потреби України. Хочу нагадати, що дефіцит державного бюджету на 26 рік, який планується, буде складати 44,5 мільярди доларів. Це ті кошти, які ми потребуємо, щоб закрити основні цивільні невійськові видатки. Відповідно, звичайно, знайти механізм компенсації цього дефіциту не за рахунок власних ресурсів, це теж цікаво для наших партнерів. Тому я думаю, що за рахунок таких, скажімо, стратегій він-він ми знайдемо ці рішення.
Пані Лесю, дозвольте уточнити, чи можемо ми назвати перелік, умовно, через кому тих країн, які готові долучитись до цього так званого репараційного кредиту, і 100%, якщо це рішення зараз буде ухвалюватись, вони його підтримують?
Ну, ми бачимо підтримку і Франції, ми бачимо і підтримку Німеччини в цьому контексті. Ми все ж таки сподіваємось на підтримку Бельгії. Звичайно, в нас є країни, в тому числі, якщо говорити про останні події, які там не дуже поки охоче бачать Україну членом Європейського Союзу, зокрема Угорщина.
Але більшість країн, розуміючи, що є зараз критична необхідність формування нової архітектури безпеки в Європі через, знову ж таки, позицію Сполучених Штатів, а в цілому вони готові підтримати Україну.
Наскільки цей репараційний кредит може бути наданий Україні лише за умови єдності тих країн, які до нього долучаються? Я маю на увазі, чи може бути таке, що кожна країна для себе окремо ухвалить ось такий репараційний кредит для України?
Ну, зараз мову йде в першу чергу про заморожені російські активи. Це має бути колегіальне рішення. І знову ж таки, про що я починала говорити, що позиція Бельгії, вона, скажімо так, не є однозначною саме за рахунок того, що Бельгія хоче, щоб це було колегіальне рішення європейських країн. Тому я думаю, що вони будуть це приймати спільно. І, звичайно, про що ми говорили, ніхто не обмежує, навпаки, закликає їх пропонувати Україні свої індивідуальні плани допомоги, але в той же час прийняти спільне політичне і фінансове рішення щодо комплексної підтримки України.
В одній зі статей західних ЗМІ було припущення, що до цього репараційного кредиту може долучитись Велика Британія та Канада, а це ще плюс 50 мільярдів доларів може додатись до цього репараційного кредиту. Знову ж таки, на рівні лише припущення. Європа не в складі, Велика Британія не у складі Європи, Канада не в складі Європи. Як вони можуть долучитись до цього рішення, як додаткові країни в загальному списку? Чи потрібні їхні голоси для того, щоб рішення таки теж було спільним? Чи вони саме додатково будуть йти, і їхні голоси, уточнення умови не сильно впливатимуть на позицію Європи?
Це буде більше як додаткове фінансування, додаткова підтримка. Більш того, я хочу сказати, що саме ці країни від початку повномасштабного вторгнення, і навіть з 2014 року, вони є надійними партнерами України. І, як я зазначила, в минулому році Великобританія надала вагомий проект 2 мільярди фунтів на підтримку Збройних сил України. Канада також регулярно надає різні програми підтримки. Тому я вважаю, що це цілком можливо. Вони цілком на це налаштовані і, скажімо, до рішення Європейського Союзу, до рішення наших європейських партнерів ці країни теж дадуть, скажімо, свої програми підтримки і свої фінанси.
Пані Лесю, от станом на зараз ті активи, які є замороженими на території Європи ми користуємося надходженням від них. Тобто нам партнери передають, і ми можемо ними користуватись. Тобто тут умовно працює схема того, що там ці надходження з'явились, нам їх передають. І таким чином маємо, скажімо так, у загальному стабільне фінансування саме конкретно з цієї сфери. Якщо йдеться про репараційний кредит, його розмір от станом на зараз, те, що дискутується, 140 мільярдів доларів. Наскільки це буде умовно фіксована сума? Якщо на наступний рік нам не вистачає 44 мільярди, з цих 140 нам нададуть 44, залишиться 96. Чи будуть вони поповнюватись, знову ж таки, за рахунок того, що надходження з цих активів, вони там акумулюються? Чи ми будемо вичерпувати конкретну суму?
Ні, власне, ми будемо використовувати щорічно ту суму, яку ми потребуємо, поки іде війна, поки, власне, ми маємо на нашій території військові дії, і вже після завершення війни ми можемо претендувати на всю суму загалом, та, яка лишиться частина, саме для питань відбудови комплексного розвитку України, ну, відповідно, отримання репарацій після завершення бойових дій.
З огляду на побоювання певних країн Європи щодо того, наскільки це, зокрема, вплине на їхнє певне таке інвестиційне амплуа для інших країн, все це абсолютно розумілі речі. Але коли ми кажемо, якщо таке рішення буде таки впроваджено, і умовно Російська Федерація подасть позов до суду, в рамках якого ці кошти мають бути саме заблоковані, чи зможемо ми тоді ними користуватися, якщо почнуться якісь там розбирательства, умовно?
Ну, якщо ми почнемо говорити про міжнародне право, то ми маємо рішення і Організації Об'єднаних Націй, і інших міжнародних партнерів про те, що однозначно Росія здійснила злочин агресії. Це самий, скажімо так, страшний злочин в градації. Вона зробила акт інвазії до іншої країни і, відповідно, сьогодні проводить агресивні військові дії. Тому Росія однозначно, рано чи пізно це відбудеться. Ми бачимо тенденції щодо того, що Європа підтримала, і наразі йде вже практична частина створення Міжнародного спеціального трибуналу в Гаазі, саме відповідальність за злочин агресії. Тому в мене сумнівів щодо того, що Росія не зможе отримати, якщо ми говоримо про міжнародне право, перемогу в визнанні нелегітимності використання її активів, ну, в майбутньому це нереалістично.
Пані Лесю, давайте повернемось, власне, до нашого бюджету. Станом на зараз, з останніх заяв, зокрема прем'єр-міністрки України Юлії Свириденко, вона наголошує, що пріоритетними напрямком залишаються безпека, оборона та соціальна стійкість. Зазначається також, що весь обсяг власних надходжень уряд спрямований на сили оборони. Крім того, передбачається підвищення зарплат лікарям та освітянам. Давайте почуємо деталі.
Що змінилось? Перше, загальний обсяг доходів зросте на 27,8 мільярдів гривень. Зокрема, за рахунок підвищення ставки податку на прибуток для банків з 25% до 50%. Друге, видатки теж зростуть на 33,6 мільярдів гривень. Зокрема, з цих коштів 18,9 мільярдів гривень поповнять резервний фонд. 6,6 мільярдів гривень піде на поетапне підвищення зарплат не лише вчителям шкіл, але й викладачам закладів вищої освіти та фахових коледжів на 50% протягом року.
Абсолютно схвальна ось ця ініціатива щодо підвищення заробітних плат лікарям та освітянам, але важливо розуміти, в прив'язці до яких показників ми намагаємося зробити ці покращення, ці підвищення. Умовно, ми хочемо дійти до європейських стандартів, я сподіваюся на це. Чи все ж, орієнтуючись на наш прожитковий мінімум, мінімальну або середню зарплату, щодо саме схеми цих розрахунків, на що ми орієнтувалися?
Ми, ну, звичайно, орієнтувалися в першу чергу на наші можливості, але хотіла внести кілька уточнень. У урядовій версії законопроекту про державний бюджет на 26 рік мова йшла в першу чергу про підвищення заробітної плати для вчителів. Планувалось підвищення наступним чином: в січні на 30% і у вересні ще на 20%, тобто сумарно на 50% протягом наступного року. Саме за рахунок активної позиції парламенту, народних депутатів, ми долучилися до подачі ряду правок і пропозицій до державного бюджету. І тепер вже поставлена задача уряду знайти можливість підвищення заробітної плати не лише вчителям, а і викладачам університетів, тобто науково-педагогічним працівникам. Крім того, наразі ми розглядаємо таку ініціативу, як не підвищення на 50% заробітної плати вчителям, а доведення її відповідно до законодавства.